Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу поділитися з тобою стареньким відео. Я вже не пам'ятаю, коли я його зняла. Дату прикріплю, коли я проходила цього боса. Я сміюся, тому що я вже забула, що я його знімала, тому що це було так давно. Але все-таки вирішила показати вам, як я проходила боса в проклятому місті. Я не знаю, як для вас, але, наприклад, цей бос, мені здається, він легкий. Якщо говорити про всі боса, то мені найважче дається темна фея. Я зараз не можу її пройти на складному рівні, але думаю, сьогодні пройду, якщо буду грати руками. А може й не пройду, не знаю. Але б хотілося пройти, тому що там дають темний уламок. І в цьому відеоролику хочу показати, що мені випало з цього боса. І хочу показати в цьому відеоролику, як в мене вдягнуті герої. Але декілька героїв я перевдягла. Але якщо говорити про як я їх перевдягла, то якщо змінилися пару речей в якомусь герої, то вони змінилися. Якщо хочете обзор на нові герої, як я їх перевдягла з моїм підписником, то пишіть в коментарях. Я зараз найбільше гуляю моїм першим міфіком пачки. Це ніндзя ще, Гіамант, Сун Вуконг і Арбітр. Якщо говорити за Драху і за Анкару, то я їх використовую менше на всіх локаціях. Ось такий в мене відеоролик вийшов. Бажаю вам гарного дня, гарної суботи і до зустрічі в новому відео.